На мій погляд, те, що я бачу в залі, це вже десь декілька десятків разів з різних фракцій. Причому навіть, навіть з фракції «Слуги народу» вже почали ставити це питання, а спікер поки показує, що ну, поки я спікер, то я тут не знаю, що як хочу, так і, так і заворочую.
Ну, можна закрити засідання на цьому питанні знову.
На мій погляд, це найголовніше. Просто так і не змінилося в головах багатьох, в тому числі і президії парламенту, що насправді в країні війна. І такі питання є дрібними насправді, при всій повазі або неповазі до будь-якого там заступника або заступниці будь-якого комітету.
Так тим більше вона написала заяву.
Найважливіше питання, так, якщо дискредитуєш Зе Се У, ну тобі не тільки не місце в комітеті з нацбезпеки, не тільки не місце в службових автомобілях Верховної Ради, тобі не місце в парламенті. Я переконаний, що під час війни, ну нарешті ж, свій чужий, на літаках стоїть система, ну як куди ще і такі системи треба ставити? Чому фракція «Слуга народу» це гальмує, я підкреслю тільки.